Як маркетологи продали нам зиму. Я думаю, ви помітили, як в торгових центрах почав з'являтися вже всюди зимовий декор. До прикладу, двадцять п'ятого вересня я була в Сінсеї, і там вже зимовий декор. В соціальних мережах бренди, люди починають постити вже також відео, дописи, пов'язані з зимою. І в цьому нічого поганого немає. Але весь час ми чогось чекаємо і живемо, наче не в цьому моменті, не в цьому часі. Наприклад, в серпні всюди був вже осінній декор по магазинах і так далі. Ми вже чекали ось цієї атмосфери осені. Зараз ось настала осінь, саме час нею насолоджуватися, дивитися серіал Gossip Girl, декорувати свою хатинку, осінні декорації. Але ми вже чекаємо зиму. І кожного разу ми чогось чекаємо, щоб отримувати от якусь цю насолоду. Але найкращим рішенням буде жити тут в моменті. Не кажіть моїм колегам-маркетологам, що я вам це розповіла, бо нічого страшного не станеться, якщо ви купите зимовий декор саме в грудні.